Друзі, всім привіт! І дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні ми з вами разом приготуємо ось такий чудовий, дуже смачний кекс під назвою «Мурашник». Для початку нам потрібно буде збити білки. Тут у мене білки від чотирьох яєць, сюди додаю чверть чайної ложки солі і все збиваю спочатку до легкої піни. Далі із загальної маси борошна додаю приблизно четверту частину. У мене це буде ось три столових ложки. І далі починаю збивати все. Нам потрібно збити білки у стійкі піки. Білки збиті, ось такі стійкі, вони виходять із тарілочки, не випадають. Поки що відставлю і переходжу до жовтків. У мене тут, відповідно, теж чотири штуки. Сюди додаю весь цукор, що лишився, і сюди ж додаю пакетик ванільного цукру. І далі буду все збивати до посвітління. Що в результаті має вийти, тепер сюди додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло. І ще раз все добре перемішаю. І ось така маса повітряна у нас виходить. Буквально на хвилиночку відставляю і хочу ще підготувати сухі інгредієнти. У мене тут сто двадцять грам борошна, вже я його просіяла. Сюди ж я додаю двадцять грамів крохмалю. У мене крохмаль кукурудзяний, я зазвичай для випічки використовую саме кукурудзяний крохмаль. Можна, в принципі, замінити і на картопляний. Додаю сюди, додаю півтори чайних ложки розпушувача. І ще мені потрібен буде шоколад. Шоколад потрібен чорний, одна плитка, пів плиточки зараз нам буде потрібно. Я її ось потерла на мілку терку і теж сюди додаю. І лишається все вимішати до однорідності. Знову повертаюсь до збитих жовтків із білками. Білки нам потрібно об'єднати із жовтками і буду робити це в декілька прийомів. Ось так спочатку першу частинку викладаю і акуратно все перемішую. Коли повністю вмішала першу частинку, додаю наступну. І повторюю, потрібно перемішувати акуратно, аби білки не втратили свою повітряність. Після того, як всі білки вмішані, починаю додавати сухі інгредієнти. Теж роблю це в декілька прийомів. Ось так спочатку додаю три столових ложки і теж акуратно все перемішую обережними рухами знизу вверх. І обов'язково слід слідкувати, аби не було непромісу. Ось таке в результаті однорідне повітряне тісто має вийти. Випікатиму я свій кекс у ось такій кексовій формі силіконовій. Перед випічкою я її нічим не змащую. Перекладаю в неї тісто І ставлю форму у духовку розігріту. Випікатиметься такий кекс тридцять п'ять хвилин орієнтовно при температурі сто вісімдесят градусів. Ось погляньте в результаті, який пишний кекс у мене вийшов. Він у мене вже повністю охолонув і хочу підготувати ще для нього глазурь. Для цього потрібна мені буде друга половинка шоколадки. Я вже її розламала на маленькі частинки. Сюди ж додаю столову ложку олії без запаху і буду розтоплювати у мікрохвильовці. Звичайно, що розтопити шоколад можна і на водяній бані, але якщо будете розтоплювати в мікрохвильовці, так як я, тоді потрібно це робити імпульсами, аби шоколад в результаті не підгорів. Ну, ось така однорідна глазурь у мене вийшла, і поливаю нею свій кекс. Ось такий на даний момент у мене кекс, залишу його трішки, аби охолонула глазурь, і можна буде нарізати. І ось так моя випічка виглядає у розрізі. Кекс має чудову повітряну структуру і за своїм виглядом дуже нагадує мурашник. Ну, відповідно, і назва у нього така. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.